Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Майже 2 години після попередньої хвилі ударів у Москві панувала напружена тиша. Сили ППО і Росгвардії були переведені у режим максимальної готовності. У штабі Міноборони РФ вважали, що наступні атаки можуть статися не раніше ранку, пише телеграм-канал «Топор Помсти». О 3:27 ночі десятки пунктів спостереження зафіксували одночасне входження нової хвилі дронів «Камікадзе» серії «Паляниця». За попередньою інформацією української розвідки, загалом у першій хвилі було понад 120 одиниць, що розподілилися по трьох напрямках: центральні райони Москви, Підмосков'я, зокрема Рубльово-Успенське шосе, північні логістичні хаби. Під час атаки працювали агентурні групи, які коригували точність наведення у режимі реального часу через захищені супутникові канали. Прорив ППО і перші втрати. У перші хвилини російські комплекси ППО збили близько 40 дронів, однак більшість пройшли через зони відповідальності і досягли цілей. Основні влучання припали на три адміністративні будівлі в центрі міста, один із маєтків міністра оборони Білоусова у районі Рубльово-Успенського шосе, комплекс складських приміщень з резервними боєприпасами над Красногорськом. Безпосередньо у момент атаки у маєтку Білоусова перебувала охорона і частина сім'ї. За підтвердженими даними, дві людини загинули на місці, ще четверо отримали важкі поранення. Загалом, після ударів дронів камікадзе у перші 30 хвилин зафіксовано 38 загиблих, близько 110 поранених. А друга хвиля ударів ракети «Сапсан». О 4:05 українські війська запустили чергову хвилю високоточних ракет «Сапсан», що вдарили по складам озброєння підрозділам забезпечення ППО. Основні ураження: центральний вузол логістики у Балашисі, детонація складу з ракетами для С-400, резервний командний пункт ППО біля Одінцова, логістична база забезпечення мобільних підрозділів Росгвардії. Детонація боєприпасів тривала понад 4 години. Рятувальні служби працювали у критичному режимі. За попередніми оцінками, загинуло щонайменше 79 військових і працівників технічних служб, понад 150 поранених. Наслідки для елітних районів: Рубльово-Успенське шосе, символ російської політичної і фінансової верхівки, стало епіцентром паніки. За 10 хвилин після перших вибухів колони кортежів почали евакуювати сім'ї високопосадовців. Частина мешканців залишила маєтки пішки через блокування поїздів. У телеграм-каналах поширювали відео, крики поранених, пожежі приватних резиденцій, хаотичний рух охорони і Росгвардії. За офіційними даними російськими, загинуло щонайменше 12 людей в приватному секторі. Психологічний і стратегічний ефект. Військові експерти НАТО і аналітики українського генштабу зазначають кілька ключових наслідків: повний провал концентрації захищеного тилу. Москва і Підмосков'я вразливі до ударів безпосередньо в серці політичної системи. Масова паніка серед еліт, евакуація родин, високопосадовців евакуювали, інформаційний колапс у пропагандистському полі. Підрив системи ППО, одночасні атаки дронів і ракет змусили росіян визнати, що їхня багатошарова оборона не здатна ефективно прикрити стратегічні райони. Оцінка втрат станом на ранок, за даними різних джерел, за ніч ранок 1 липня загиблих не менше 130 військові, охорона, цивільні у приватних Поранених понад 260. Знищено або пошкоджено близько 20 об'єктів, склади, командні пункти, житло. Оцінка експертів: понад 60% запасів боєприпасів і резервних пускових комплексів у московському вузлі втрачено або виведено з ладу. Політична реакція Кремля. Нічна атака стала шоком для керівництва РФ. Путін скликав Радбез у закритому форматі, наказавши готувати план посилення режиму воєнного стану. Частина генералів доповідала про критичне падіння морально-психологічного стану мобілізованих. Відразу після наради близько 15% працівників стратегічних об'єктів не повернулися на роботу, подавши заяви про звільнення. Аналітики вважають, що цей удар став поворотним моментом у війні. Росія остаточно втратила ілюзію тотального контролю над безпекою столиці. Психологічний ефект масштабний, ніж від руйнування складів. Еліти більше не почуваються недоторканними. Заключна оцінка. За підсумками цієї ночі російська армія втратила ключові запаси для продовження ударів по Україні. Елітні райони Москви зазнали серії руйнувань, які викликали ефект доміно у системі управління. Стратегічна ППО довела нездатність прикривати багатошарову оборону від комбінованих атак. Поки що Кремль не озвучив офіційних цифр, проте навіть з обмежених повідомлень зрозуміло, ніч на 1 липня увійшла в історію ніч як найбільшого пониження російської військової машини і політичної верхівки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.